Давайте перенесемося з вами в похмурі часи, коли на вулицях Лондона панувала чорна смерть. Були це 1665-66 роки. Війшли вони в історію як роки великої епідемії чуми. Тоді вона шаленіла близько року, і ні похилі заборчики, ні високі замкові мури ніяк не могли вберегти лондонців від зустрічі з цією смертельною хворобою. В серцях їх посіявся страх. Всім було зрозуміло, потрібно вживати якісь заходи для знешкодження цієї епідемії. Але що ти зробиш, коли причину ти не знаєш, а до винайдення єдиного ефективного методу лікування антибіотиків залишається ще близько 3 століть? Так, звичайно, можна було б, наприклад, ізолювати хворих, провести плановий збір та спалення трупів, ввести карантинні обмеження на в'їзд та виїзд із місця, як, наприклад, це робили флорентійці ще в 15 столітті і, потрібно сказати, доволі успішно. Але тоді лондонці вирішили по-іншому. І вирішили вони, що у всьому винні коти. Саме так цих милих тваринок визнали під тиском деяких релігійних громад причиною епідемії. Налякані містяни взялися за цю ідею і з абсолютного дозволу влади влаштували справжню криваву баню для цих тварин. Та так успішно, що за декілька днів в Лондоні вже не залишилося жодного усатого та хвостатого жителя. Хоча ні, дехто усатий і хвостатий в місті все-таки залишився. І це були криси. Криси, на яких жили блохи, які були в свою чергу переносчиками чуми. І коли лондонці знищили котів, тобто природних антагоністів крис, у останніх відбувся справжній бебі-бум. Число їх популяцій виросло до гігантських масштабів, що спричинило кратний підйом захворюваності та смертності від чуми. Як результат, велика лондонська епідемія забрала 100 тисяч життів, тобто п'яту частину від всього населення Лондона. І це була одна із найграндіозніших помилок в історії медицини, а також добрим нагадуванням, що ніколи не варто вмішуватися в тонку екосистему міжвидових зв'язків, а також про те, що ні за що не можна ображати котиків. Якщо ви додивилися до цієї хвилини і вам все ще цікаво, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій ще такий юний канал. Вам не складно, а мені дуже приємно та дає наснаги й мотивації робити нові відео. А ми з вами продовжуємо. Але якщо ви гадаєте, що котяча теорія походження чуми від доморощених лондонських епідеміологів, то найбільш дивна штука, що ви чули, то ні.
Адже завжди в найстрашніший та найкритичніший момент людства з'явиться якийсь халамидник та з незаперечною істеричністю в голосі заявить: «Чума – то все кара Господня, тож беріть свої батоги та ходімо зі мною на масовий флешмоб». Флешмоби ці в середньовіччі носили назву флагелантство, від латинського флагелум – батіг. Це був такий клуб по інтересах серед тих, хто полюбляв в хрестовому ході бити себе до кровотечі зі своїми друзяками-батогами серед густого натовпу глядачів. Коли ж в 14 столітті в Європу прийшла найбільша за всю історію епідемія чуми, халамидники з батогами були вже тут як тут. І пішли вони по найбільшим містам Європи ходити свої хресні ходи з монахами та небайдужими жителями, які із усією завзятістю лупили себе по спині та каялися в усіх смертних гріхах. Якщо до цього подібні розваги начебто нічого поганого в собі не несли, то от на фоні чуми подібні заходи були суперпоганою ідеєю. Адже монахи в більшості жили в замкнутих комунах, що були абсолютно ідеальним місцем для розповсюдження чуми. І часто ці ж монахи були або вже хворі, або тільки недавно заражені. Ходячи ж по місту та розбризкуючи свою кров із кровоточащих ран, вони передавали містянам не тільки благодать, але й Єрсинію пестіс, тобто збудника чуми, які ці ж містяни розносили по своїм домівкам. Як і варто було очікувати, самобичування як метод профілактики чуми себе зовсім не виправдав, а навіть навпаки. Разом із іншими факторами він призвів до найбільшої епідемії чуми за всю історію, яка забрала із собою 50% всього населення Європи. Не дивлячись на масштаб, ця епідемія також закінчилась, як і всі до неї. А от флагеланти вже ніколи не змогли стати такими популярними, як були раніше. Якщо ви не бажаєте для мене такої участі, як для флагелантів, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, чи сподобалося вам. А на цьому в мене все. Я з вами прощаюсь.